Сонце сходило, саді вишневі розвеселило, саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина, Христос родився, і будем знавати Ісусу Христу славу давати.
Дивно переходити так, бо вже звиклося до тої дати, до того чекали тої дати. Але то помаленьку всього, я думаю, що все буде гаразд. Звикнути до 25-го. Такої коляди, як на Гуцульщині, взагалі нема ніде. Ця коляда ще так побутує, іде ще з язичницьких часів. І вона помаленьку переросла до християнства.
Що веселіси, всі полонині, широкі поля.
Колядою вже 31 рік. Вже би було, якби було 7-го колядували, то вже би було 32 роки. <laughs> Цьому Сардакові вже поверх 100 років. Оцьому. І цій бартоці то саме. Це мого покійного батька. Знаєш, що на тебе якась є відповідальність, і так, якби присягу в армії прийняв. Ти маєш себе повести достойно, маєш бути, як то кажуть, бути колідником. Вибірця відповідає за дисципліну в колідницькому гурті, а береза за коліду. Береза повинен знати коліди, колідувати, бо ми як приходимо до осель. Тепер уже трошечки то се змінило, а на початках, як ми почали ходити, то так як є, аби було в хаті 10, то треба було кожному окремо колядувати коліду.
То ви береза, так?
Так. Ну, я вже передаю синові, бо я вже трошки не можу, мені вже 80-ку розміняв, і мені важко ходити, а вони молоді, най ходять, най.
Мати, церкву вступати, коліднички, що си зібрали.
Це не було якесь особливе рішення, ми до цього давно дозріли. Я можу ствердити, що ми цього дочекалися нарешті, коли ж можемо святкувати разом з усім християнським світом і з повнотою православ'я. 25 грудня – це насправді єдина дата Різдва. Навіть ті, хто святкують 7 січня, все одно за церковним календарем це є 25 грудня, за юліанським календарем.
Різдво се тішить, в церкву ступає.
То це рішення громади. І громада до цього вже і визріла. Наша церква показала те, що вона є церквою, яка любить своїх вірних, яка довіряє їм, і вона дозволила їм право вибору. Бо мені багато казали, а що не могли видати наказ, і так, як Сталін. Я кажу, вам ще в церкві Сталіна треба, вам замало. Ми вже дожилися з цими всіма диктаторами, то вам ще в церкві, аби вам таки диктували. А чому самому не сказати? Я хочу.
Зозуля буде кувати, сива зозуля кує весною.
На війні гинути, я теж пішов діти, хлопці, всі.
Оце також колись учасник війни, і
У цих іродів нема ні святого вечора, ні Різдва, нічого. Я пам'ятаю, як з нами, що вони утворяли. Діти гинуть, а ми з ними маємо 7 січня святкувати разом. У них є щось святе, повірте. Нічого, абсолютно нема святого. І повинна Україна, і повинна всі давно перейти і не думати людям давати будемо, не будемо, тоді, не тоді.
щоб ми не на часі там, щось таке.
Прийшли москалі колись, вони зробили за один день.
Так, зразу.
Вони прийшли, врубали і будемо святкувати так. То чого цей раз не можна зробити? Ну чого?
На рівні держави.
Я, наприклад,
І не дивитися, що там тут десь хтось там проти, хтось там за.
цілий світ святкує, люди добрі. Ну, православний світ, усі люди, нормальні люди з здоровим глуздом, які.
Нормальні люди. Бо я москалів не вважаю не тільки що нормальні люди, а так взагалі за людей.
А хто не хоче святкувати з нами 25 грудня, Чемойдан, вокзал, Росія.
І папа.
Прошу дуже, вільний виїзд. Якщо треба, я буду возити, таксувати їх кожен день до того, до границі навіть. Поможу їм торби перенести, аби не верталися більше.
Господь посвітив трави росою.
Це мій четвертий рік вже я ходжу. Ходив разом з татом перший раз, тато вже покинув ходити.
Які колядки ви співаєте?
Та різні. Є книжка, можу показати.
Можете показати?
Є такі колідницькі п'єси. Тут є зміст. Такі різні. Можете навіть пофотографувати, бо люди багато тут є. Бачите.
Скільки колядок ви вчите на Різдво?
Сім. Сім колядок, а співанок ще теж дуже багато є. Не знаю рахунку.
Та не забуває, коли й мирно на світі жити.
Трошки непривично так. Видно собі думалося, що сьомого, але добре, що переходимо. Та через цю війну трохи не той настрій такий, не дуже веселий. Та й снігу немає. Це вже не та атмосфера.
Основне це кутя. У нас у горах не називалася кутя, пшеничка. Це основний такий інгредієнт куті. От, пшениця, мак, мед і горіхи.
Ну, ще
Оце було тільки такі чотири.
пом'якшуємо мак, щоб був м'який, бо можна зробити на кавомолці, подрібнити. Але він не має, ми то пробували одного разу, він не має того смаку.
Немає того смаку. Бачите, вже починається таке молочко.
Появлятися білим.
Біленьке появляється молочко, то зараз якраз.
Але ще трохи ще треба.
Так, ще трошки наслідив нам. Так, додаємо пшеницю.
О. Дехто любить, знаєте, густу пшеничку, а дехто розводить водичкою.
Так, ми завжди її розводимо. Так.
Так, додає родзинки всі лиє, так?
Угу. Ні, може не всі, подивимося потім.
Половинку.
Ні, більше як половинку давай. Так, вона вже по-сучасному. Так, мед, цукор. В деяких селах кутя дуже густа. Ми не робимо густу. Таку от ми рідшу. Вона трошки смачніша. Так. Ми знаємо, що наші давні предки святкували 25 грудня, але ж то все переінакшилося, історія, як кажуть, перевернулася. А сьогодні хочемо повернути все те. Це дуже файно виходить, якби ми порахували, що, бачите, іде піст, а Новий рік зустрічаємо ми так, знаєте, бучно, гучно, ось, і співами, танцями, пиятикою і так далі. Тому, а нам, християнам, віруючим, не гідно це робити. Ми будемо їсти все те, що хочемо, і пити скільки хочемо, і так далі, а там йде Новий рік, і вже це не буде ніхто на тебе криво дивитися, як це піст, а вона пішла у танець.
У вас в селі всі були за те, аби 25-го святкувати Різдво?
Ну, я не можу вам сказати, що всі. Спершу думали, а як, а я не зможу підготуватися. Ми завжди так, ми привикли так. Так, як ми привикли, так ми і відвикнемо. Лиш раз попробуємо, і ми побачимо, що воно все йде так, як Бог приказав, розумієте. Але як цілий світ, можна сказати, більший світ, великий світ святкує 25-го, і цей світ нам допомагає сьогодні у війні, то нам не личить, розумієте, сідати за стіл із рашистами, які нас вбивають, гвалтують, палять, знищують. А сядемо за стіл із світом, який нам допомагає.
Обов'язково на різдвяні свята, на великі свята ми одягаємося в свій національний костюм гуцульський. В нашій сім'ї сім'я велика, то кожний із нас має свій костюм. Я готую кожному одяг, який має брати до церкви. Ось син у мене колядує, то сорочка, кожух, на нього одягається сардак. Сардак зараз дорогий, десь до 15 тисяч коштує. І штани, які називаються волосінки, тому що вони ткані на верстаті і суто з овечого волосу, шерсті овечої. Можуть бути постоли і камаші, і шапка, рогата шапка – це зимовий головний убір. Це прикраса називається трісунка. Вона так як трясеться. Ось. Так, це найстаріший. О, цей кожух. Скільки йому років? Ну, та років скоро буде 50, як ми женилися, то і кожухові буде 50.
Це він на фотографії в цьому кожуху, ваш чоловік?
Бо, звичайно, так, він у кожусі і в тому ж сардаці, що ось де, це 50-річної давності. Колядник обов'язково мав мати такий топірець. Сьогодні бартка. Такі бартки має і чоловік мій, і син, і внук.
Буде кувати сива зозуля, кує весною. Ой, неба віха, до землі стріха, та дай вам Боже, з усього втіха, та дай вам Боже, ви всі корови.
Після того, як колядники усі разом поколядували біля церкви, вони діляться на партії і йдуть колядувати по домівках людей.
Летіла бджола, поле за медом, великим вітром на полетіла.
Доки будете колядувати?
До 6, здається, у нас.
До Йордана, до 6-го.
До Йордана, 6 числа, виходить.
А сьогодні доки?
До ночі? До темної ночі.
До комендантської години.
Ну, десь так в район комендантської, напевно.
Воно зазвичай ми так десь і закінчуємо, бо нам тут ці всі хати треба обійти. І зараз всі ці колядники, які були коло церкви, вони розходяться по своїх кутках.
Ой, дай Боже, ми до вас прийшли, Та й із новиною. Ой, дай Боже, повінчувати із Божим сином.
Багато наших колядників на фронті, їх, можливо, підмінять їхні, як кажуть, внуки, сини. Дай Боже, щоб вони мирно вернулися і щоб вони там відчули, що ми за них молимося, підтримуємо. І те, що ми не втратили своє, і не опустили руки, і не кажемо, не треба нам ні Різдва, ні 25-го, ні 7-го, ні коляди, бо ми воюємо. Ні, ми живемо і маємо жити, і підтримувати все це. І їм буде це там навіть радісно, що ми отаким чином підтримуємо все те, чого ми гідні.
Та й спеленала. Ой, дай Боже.
До речі, у нас там є на передовій своя колядницька партія. Так. І вони також 25-го, в 8 ранку хлопці будуть колядувати, так як має бути з бартками, все як належиться. На жаль, за багатьох вже будемо молитися за упокій їхніх душ. Бо 12 хлопців, які вже загинули, зв'язані з Криворівнею безпосередньо. Так на 1,5 тисячі населення нашого.
Ой, дай Боже. Воду світили, раду радили.
Багато людей казали про те, а може не йти колядувати, то все-таки війна. Я кажу, ні, це наша передова, це наш нуль, і ми маємо на ньому не дати ворогові жодного шансу.
Та дай вам Боже, вивці корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.